Послідовність задано формулою n члена bn дорівнює мінус один в n степені, що ділиться на n. Обчисліть значення виразу b четверте додати b п'яте. Знаходимо b четверте. Тепер дивимось, якщо n і тут n, n. Якщо знаходимо b четверте, то замість n підставляємо четвірку. Отже, мінус один в четвертому степені, що ділиться на чотири. Мінус один множимо саме на себе чотири рази, це буде один, одна четверта. Аналогічно знаходимо b п'яте. Мінус один в п'ятому степені ділимо на п'ять. Мінус один множимо саме на себе п'ять разів. Непарну кількість, кількість разів буде мінус один, знаменник п'ять без зміни, тобто мінус одна п'ята. Потрібно знайти суму. Отже, одна четверта додати мінус одна п'ята дорівнює. Щоб додати дроби з різними знаменниками, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник двадцять. двадцять ділимо на чотири, додатковий множник п'ять, п'ять множимо на один, п'ять. Додати двадцять ділимо на п'ять, додатковий множник чотири, чотири множимо на один, чотири. п'ять двадцятих додати мінус чотири двадцятих, це п'ять двадцятих, відняти чотири двадцятих. Дроби з однаковими знаменниками, знаменник без зміни, віднімаємо чисельники. одна двадцята. Варіант А.